Розкажи, будь ласка, коли ти переїхала за кордон?
Одразу після школи, десь 6-7 років тому.
Привіт, Ліана. Ми знайомі вже давно, але розкажи, будь ласка, нашим глядачам, коли ти приїхала за кордон.
Привіт, Лада. Я приїхала у 2016 році.
Яку ти можеш дати пораду нашим глядачам, які переїхали за кордон?
Читати контракти, вчити мову і спілкуватися з носіями мови.
Так. Маєш якусь смішну історію з-за кордону?
Дівчата.
Може, колись тебе схопив канар?
Це було, але я тоді плакала.
Я знаю, дуже кльово. Коли наша преподавательша збирала справа, збирала наші роботи в мусорний пакет.
Да, таке було теж, знаєш.
За 7 років їх трохи назбиралося. Але як висновок можу сказати, що все проходить, всі неоплачувані штрафи оплачуються.
О? Розкажи, будь ласка, ким ти працюєш в Польщі? Нашим глядачам.
Маркетолог.
М-м.
Я працюю в ІТ.
Чи можеш сказати, будь ласка, яка заробітна плата і чи ти з нею задоволена? Работать, нічого страшного.
Sorry. Заробітну плату сказати не можу. По контракту, вибачаюсь.
Без проблем.
Але я, в принципі, з нею задоволена і в мене є можливість росту, тому все good.
Чи відправляєш ти додому гроші в Україну?
Постійно.
Користуєшся TransferGo?
Я користуюсь багатьма сервісами для переказу грошей і TransferGo там.
Супер! Я дуже задоволена. Користуйтеся TransferGo.